Привіт усім! І сьогодні буде разоблачення на Roblox Принца. Перше, він краде відео у вас. А ще він скамить вас. Наприклад, як отримати робакси безкоштовно. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми почнемо. Перше, робакси не можна ніяк безкоштовно заробити. Окрім те, що можна, ну, хвилин більше або менше із донатів. Знайшла на його каналі такий пост. Усім привіт! Сьогодні я буду вам роздавати 1000 робоксів безкоштовно. Буде дуже круто. Підпишіть свої ніки, а я буду на рандом обирати. Усіх люблю. Ніколи не пишіть свої ніки незнайомцям, тому що він може на вас репорт кинути. І усе. Ви залишитесь без аккаунта. Або найкращий випадок просто забанять. Ви думаєте, що він мільярдер? Він краде відео. Добре, що не у мене краде відео, інакше від мене йому був би кредит. Ми будемо дивитися відео, як отримати безкоштовні робакси від Roblox Короя.
Всем привет, ребята, в этом видео я вам хочу рассказать, как получить робоксы в Roblox бесплатно. И в этом видео я буду раздавать, ребятки, 200 тысяч робоксов абсолютно бесплатно вам, только вам буду их раздавать своим подписчикам. Итак, что же нужно для того, чтобы получить робоксы в Roblox абсолютно бесплатно? Итак, ребята, для начала, что же вам нужно сделать для того, чтобы получить ваши заветные робоксы? Итак, естественно, для начала вам нужно подписаться на мой канал. Это одно из самых важных условий. Итак, подписываемся на мой канал, это очень важное условие, которое проверяться. Реально, оно очень важное, ребятки, правда вам говорю. Пожалуйста, соблюдайте это условие, потому что оно очень важно. Также нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить результаты конкурса. Это тоже достаточно важно. И ставьте лайк под этим видео, потому что это тоже очень обязательное условие, ребята. Итак, для начала потом вам нужно поделиться этим видео с друзьями. Это условие не самое
Вирізала, тому що це довго. Ви можете повне відео знайти на його каналі. Ну, мені здається, що навіть Тімон і Пумба зрозуміють, що це скам. Звертайте увагу на то, Мені просто захотілося пограти в цю гру. І не вірте цим відео, тому що ви нічого не отримаєте. Roblox Prince. Якщо ти дивишся це відео, то не кради у мене відео. Це виглядає нечесно з твого боку. І як я тобі казала спочатку, тобі буде від мене кредит. Ось це от для тебе. Отже, результати. Roblox Prince. Це хайпажор, який у вас краде відео та скамер, який хоче, щоб ви поставили лайк та підписалися. Бувайте. А Roblox Prince. Перестань красти відео та скамити. Це виглядає негарно. Бажаю удачі в житті та гарних оцінок у школі, тому що ще трохи і 1 вересня.
Happy New Year to you. Happy New Year to me. Happy New Year to you. Happy New Year to me. Happy
Likey.